Hello, hello! Привіт, мене звуть Ольга, і ви на моєму каналі Speak Up Now, де ми говоримо про перший час групи Continuous, про Present Continuous, про теперішній тривалий час. В сьогоднішньому відео ми коротко і дуже чітко розберемося з цією часовою конструкцією. Особисто я полюбляю розбирати конструкції наступним чином. Перше – це формула, і друге, для чого ця формула потрібна. Загальна формула всіх continuous має вигляд: дієслово to be плюс основне дієслово з закінченням ing. В present continuous вона матиме ось такий вигляд. Дієслово to be, а саме його форми am, is, are, плюс дієслово з закінченням ing. Ну, на жаль, чи для щастя для нас, в основного дієслова існує лише одна форма. Тобто з нього, як завжди, лише присутність. Як завжди в англійських конструкціях рулять дієслова-помічники. Дієслово to be – це дієслово, яке відповідає за стан. А процес виконання дії – це і є певний стан. В даному випадку головне не переплутати форми. Наприклад, am вживається лише з I, are вживається з you, we, they, і is вживається з he, she, it. Якщо ви переконали себе в тому, що формула є більш складною, ніж у Simple, тепер переконайте себе, що це її плюс. Тому що забути про помічника і закінчення у основного дієслова буде складно. Вони присутні завжди, в усіх типах речень. І це однозначно його плюс. З формулою розібралися, тепер пішли на те, де вона буде використовуватися. Тобто, яке використання, яке застосування у Present Continuous. Перше. Present Continuous, і це його візитівка, виражає дію, що відбувається прямо зараз. І ви бачите її виконання. I'm speaking now. You are watching my video now. You are listening to me now. Застосування номер 2. Ситуація або дія в розвитку. Don't take this book. I'm reading it. Звичайно, можливо, ви не прямо зараз читаєте книжку, але ви в процесі її прочитання, тому в даний момент ви не готові нею поділитися. Застосування номер 3. Тимчасова ситуація. I'm working at this school till the end of the month. Тобто я знаю, що в кінці місяця дія, яку я зараз виконую, припиниться. Ми знаємо чіткі часові рамки, де ця дія триває. Використання номер 4.
Present continuous може виражати собою майбутню дію. Так, вам не почулось, а я не оговорилась. Present continuous може виражати майбутню дію, якщо ця майбутня дія чітко зафіксована і оговорена. Якщо ви себе піймаєте на думці, в українській мові відбувається абсолютно те саме. Якщо план чіткий, зафіксований і змінити його ви не можете, ви використаєте саме конструкції теперішнього часу. For example, I'm flying to Paris tomorrow. Я завтра лечу в Париж. Це означає, що квиток у вас уже в кишені, а ваші валізи вже спаковані. І змінити цей план ви не маєте можливості. I'm going to doctor tomorrow. Я йду до лікаря. Якщо ви говорите «я йду до лікаря», це означає, що ви вже записані, і це серйозна справа. На цей час більше ніхто не має права претендувати. Якщо ж наші плани не такі чіткі, у нас буде future simple. I will go to the cinema tomorrow. Я піду, напевно, піду до кінотеатру завтра. Використання номер 5. Дратуюча звичка. Як правило, дратуюча звичка вживається словом always. Але нехай це вас не плутає. Слово always підсилює вашу емоцію, щоб показати, як вас дратує процес, який виконує якась людинка. My brother is always teasing me. It's so annoying. Ну і, звичайно, сигнальні слова вам у допомогу. Сигнальними словами в present continuous є now, at the moment, right now. Якщо вам сподобалось моє відео і ви хочете записатися на урок, заповнюйте форму зворотнього зв'язку. Посилання знайдете в описі під відео. Якщо відео сподобалось, то з вас лайк і підписка. Наступне наше відео уже у вас на екрані. While you are watching, I am going to Paris.